Комбіновані техніки ревіталізації препаратом Aquashine Classic при деформаційному типі старіння. Верхня третина обличчя, мікроін'єкційна техніка введення, глибина два-два з половиною міліметри під кутом тридцять-сорок градусів, об'єм на вкол нуль цілих п'ять десятих мілілітра без формування папул. Середня та нижня третина обличчя, лінійно-ретроградна техніка введення, глибина два з половиною — три міліметри, рух паралельно шкірі, об'єм препарату на вкол нуль цілих одна десята мілілітра. Працюємо на межі дерми та гіподерми з метою отримання яскравого ліфтинг-ефекту. Періоральна область, носогубні складки, кисетні зморшки, куточки губ та зона підборіддя, лінійні техніки введення, віялова та ретроградна, глибина два з половиною — три міліметри, рух паралельно шкірі. Об'єм препарату на вкол складає нуль цілих одна десята — нуль цілих п'ятнадцять сотих мілілітра.